Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готувала ось таку смакоту. Це рибка короп, десь приблизно кілограм, невеличкий короп з лимоном, з цибулькою, сметанкою та часничком. Дійсно, дуже-дуже смачно, соковита і дуже швидко готується. Головне, що дуже смачний. А хто хоче приготувати таку смакоту зі мною, залишайтесь у мене на каналі. І так, починаємо. Короп у мене почищений і виняті жабри, очі та внутрішнощі. Все помили. Тепер можна декілька варіантів, можна зробити просто надрізи, але я хочу порізати його як на стейки. Голову у нас їдять, то я її таку трошки відступлю від голови і так широковато відріжу. Отак зроблю надрізи порціонно. три, чотири чи п'ять, щоб вийшло десь так стейків. І хвостик також залишаю. І отак от буду різати порційно. Рибку нашу підготували, порізали. Забула сказати, можна і різати півтори сантиметра ширину, можна два-два з половиною. Це в залежності від того, як ви любите. Чим менше буде порізана, тим вона буде хрумкіша, та чим трошки ширше, сочніше буде. І якщо є зайва волога, обов'язково рибку промакуємо від зайвої вологи, щоб макс, по максимуму її висушити. Це для того, щоб вона гарно в себе впитала спеції. Хоча для риби особливо якісь там спеції і не потрібно. Сіль, перчик, да, можна там трошечки додати спеціально для риби приправку. Перекладаємо це все до мисочки, де ми можемо це все приправляти. І починаємо. Звісно, нам треба сіль за своїм смаком. Я так беру чайну ложку з верхом прям. Там, де в голові є оце, де жабри були, також я просолю. І кожний шматочок стараюся навіть всередині отако просолити. Все, і перемішуємо. Тепер додам просто чорного меленого перчику. То небагато. Риба перчик не дуже любить. Перемішуємо. Якщо ви будете мати справу з соєвим соусом, то солі можете, оце буде і достатньо, чайна ложка на одного коропа. Короп десь приблизно у мене до кілограма, не дуже великий. Так, я буду без соєвого соусу, чайна ложка тут солі, перемішала. Тепер даємо ще трошки приправи до риби. Ну, тут я дам гарну таку чайну ложку.
Навіть ще зверхом. Ось таку гарну чайну ложечку. Бо в цій приправі є також сіль. Все, тепер я це все перемішую і далі за вашим бажанням. Можна, коли це все перемішали, просто закрити харчовою плівочкою і залишити, залишити на ніч. Можна годинку дати постояти. І так, і так буде смачно та правильно. У мене вона буде стояти десь з півгодини, у мене просто немає часу. Мені вже треба щось готувати на вечерю. І у мене буде оцей короп, яким нас пригостили. Тепер після коропа беремо знов цю саму досочку. Короп я відставила, протираю отут, де у мене був короп, водичку, яка зійшла лишня, і поріжемо лимон та цибульку. Цибульку дивитесь там по кількості одна-дві, а лимон одного достатньо. Значить, починаємо. Лимон просто буду різати на півкільця. Так, ці бока не треба, не потрібні нам. Лимон або кружельця, або півкільця. Мені більше подобається півкільця. І отак просто нарізаємо такими пластиночками, півкільцями. Порізали поки що пів лимона на півкільця, цибулинку ріжемо. Можна цибулинку порізати кільцями. Не товсто ріжте, так десь приблизно по три-чотири міліметри. Так, цибульку підготували, лимон підготували, рибка наша промаринувалася. Звісно, підготовуємо посуду, в якій ми це все будемо викладати, запікати. Я беру звичайне деко від моєї духовки, пергамент. Я беру два листочка, бо в мене невеликий. У мене один листочок не сильно покриває лист, то я беру два. Ось так викладаємо. Лавровий листочок тільки за вашим бажанням. Пергамент олійкою змащувати не буду. І починаю. Викладаю голову, але хочу під низ покласти цибулю. Набагато смачніше, коли і знизу також цибулька. Отако викладаю голову. І потім от десь так приблизно дивитесь, які шматочки звідки. І ось так викладаємо. Ось. Також можна кинути під оці шматочки цибулю. Вона дуже смачнюща, коли запечений короп, ця цибуля така смачна, соковита, з приємним смаком, тим паче вона промаринована. І ось так на цибульку буду викладати нашого коробчика. Так. І тепер хвостик залишився. До хвостика також сюди доєднаю цибульки. Все, виклали.
Ось так виклала. Ну, тепер нам треба, я хочу так зробити. По два кільця цибульки, отак, між цими порізаними, називаємо такими стейками. По два колечки. І ось тако, десь один, де якщо маленький, то один, де великий, то два. І так само оцю цибульку між ними викладаємо цими порізами. Отак от. І ось так. Тепер після цибульки, звісно, будемо викладати порізаний шматочками лимончик. Також сюди, ще дуже смачно, якщо робите влітку, покласти помидор. Цибулька, лимон та помидор. Дуже смачно. Короп і помидор дуже ліпиться і дуже смачно виходить. Тепер після лимону навіть можна і по два, він тут зайвий не буде взагалі, а тільки буде навіть дуже і смачно. От. За бажанням дивитесь по своєму смаку. Є люди, що не люблять дуже виражений запах лимону. Ми обожнюємо. Так, поклали по дві скибочки, по дві половиночки. Ось наш короп майже підготовлений. Тепер короп відставляємо в сторону і будемо робити соус, яким ми його будемо змащувати. Для соусу я видавлю два зубки чесничку, але можна це взагалі пропустити. Часник не обов'язково, я просто люблю. Мені подобається поєднання риби та чесничку. Два зубочки через прес. Після часничку також за вашим бажанням, що ви більше любите, сметану чи майонез. Сметана і майонез, і те, і те також буде дуже смачно. Наприклад, ложку столову сметани, ложку столову майонеза. Буде дуже смачно. Ось у мене сметани небагато залишилось. Я дуже хочу її використати. Я беру сметани, десь приблизно столова оце ложка. Я просто вже все викладу, бо вона в мене остання. І так само можна додати столову ложечку майонезу. Це дійсно буде дуже смачно. Але отак десь чайну добавлю зверху. І досить. Тепер це все просто перемішую. Сметана, часник та майонез. Якщо ви на П П, тобто на, на правильному харчуванні, можна оце все замінити просто грецький йогурт. І в грецький йогурт видавити той же самий часник. Можна додати кріп. Риба і кріп дуже-дуже смачно. Поєднання виходить дуже-дуже смачне. Сік лимону сюди я видавлювати не буду, бо в мене лимон є в рибі, але ще сюди можна додати зелень та сік лимону. Тепер це все, коли перемішали, Духовочку розігріваємо сто вісімдесят градусів. Поки духовка наша розігрівається, ми тим часом беремо наш соус, який ми підготували, беремо нашого коропа і де тільки бачите, отак і мажемо голову всю цю. І ось так кожну частинку ретельно змащуємо. Якщо ваш короп до хребта тільки надрізаний, буде вигляд красивіший. Якщо ви хочете порізати просто на стейки, то буде ось так якось виглядати. Всередину, що можна коропа покласти, трошечки пару гілочок кропу чи петрушки. Но кроп, кріп дуже-дуже хорошо сюди ліпиться. Я зараз відріжу оцю частинку хвоста, вона тут мені мішає на декові. Я отак от помажу. Рибка наша підготовлена. Тепер оцей хвостик, який мені мішає, я його ось так плавник цей відріжу. Так, підмащую, де там бачу, ще трошки підмастити. От, де там видно, що не пройшли. Тепер ідемо нашу рибку випікати сто вісімдесят градусів з конвекцією десь приблизно тридцять п'ять хвилин. Я точно годину скажу, скільки у мене випікалося. Ставимо в духовочку. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Достаємо нашу рибу. Ось яка краса вийшла, золотистий короп. Наша рибка трошки охолола, так як рибу подають в холодному вигляді, то ми її зразу вкладаємо на блюдо, в якому буду подавати. Звісно, красивіше буде, коли багато листя салату викласти і зверху цю рибку. І так із цибулькою і перекладаємо шматочки. Все, наша рибка готова, дуже соковита, гарна і на другий день також дуже-дуже смачна. Смакуйте на здоров'я, це дійсно дуже смачно.